7 серпня 2022 року, Херсонська область. Прийшов час збирати урожай нектарину під назвою Harblaize. Це канадський сорт нектарину, зимостійкий, урожайний, смачний. Плоди йдуть близько 200 грамів. Ваги не брав, ну вагу знаю його. Деякі 220, 240, в основному від 150 до 250 грамів. Ну, такі нектарини. Доброго товарного вигляду. Запашні. Аромат сильно відчувається з дерева на відстані. Сорт завжди врожайний, плодоносить кожен рік. Потребує проріджування, так як в'яжеться дуже добре. От після прорідження виглядає так у нього загрузка. Така от м'якоть у нього. Кісточка відділяється, але важко. По смаку смак дуже добрий. Все, що ви чекаєте від нектарина, ви від нього отримаєте. Найкращий смак мають плоди ті, що добре освітлені. Ті, що такі в гущині, вони будуть трошки посередні по смаку. А так ті, що більш окрашені, от як оці, вони будуть прямо аж приторно солодкі. Ну, в принципі, в середньому весь непоганий сорт. Навіть непоганий, це я неправильно сказав. Добрий сорт. Де-не-де не кондиція зустрічається, ну та це в будь-якого сорта так. А так більше 90% плодів дуже смачні. Сорт у мене вже з 12-го року. Сортом я задоволений. Всім рекомендую. Неприхотливий сорт. Завжди є. Захист від гнилій. Один-дві обробки і все свідчом. Соку багато в нього. Ну, в общем, садіть сорт цей, не пошкодуєте. Канадський сорт Harblaize. Тримається добре він на гілки. Відірвати важко. Ну, на цьому буду обзор завершувати. Всім до нових зустрічей. До побачення.